На сьогоднішній день ми спостерігаємо хвилю похолодань. В даний момент на територію області проходить холодний арктичний фронт, пов'язаний із циклоном, який знаходиться далеко на півночі, десь аж в районі Нової Землі. За цим холодним фронтом значна адвекція холоду. І сьогодні вночі ми очікуємо найхолоднішу ніч – чотири-дев'ять градусів морозу по всій області, по Житомиру п'ять-сім градусів морозу. Отакий невеличкий сніжок ми будемо спостерігати сьогодні до кінця доби. Вітер північно-західного напрямку ручкий до восьми-чотирнадцяти метрів на секунду. На окремих ділянках доріг, можливо, даже спостерігатиметься ожеледиця. Надалі, після цього проходження фронту, завтра в день ми очікуємо погоду вже без опадів, і температура в день буде спостерігатися нуль п'ять градусів тепла. На слідуючий день, уже в середу, буде спостерігатись антициклон, який буде виходити з Північного моря, центр його над Північним морем. Територія області буде знаходитися на східній периферії цього антициклону. І по периферії антициклону буде проходити зона теплого фронту, яка нам принесе трошки вищі температури. Уже вночі ми будемо спостерігати температуру від одного тепла до чотирьох морозу і вдень три-вісім градусів тепла. Ця тепла хвиля принесе також уночі мокрий сніг. Вітер поступово буде зменшувати свою силу п'ять-десять метрів в секунду, і вже на слідуючий день в четвер він даже поверне свій напрямок з північно-західного на південно-західний. Як ви розумієте, південно-західний вітер вже принесе нам більше тепло. Уже днівна температура буде спостерігатися шість-одинадцять градусів тепла, вночі так же само від одного, від чотирьох морозу до одного градуса тепла. Опади в четвер припиняться зовсім. І вже починаючи з п'ятниці, п'ятниця, субота, неділя, ми очікуємо погоду без опадів, набагато яснішу погоду, як сьогодні, багато сонячних прояснень, вітер тихий, тиск буде зростати і температура підвищиться до хороших, комфортних значень десять-п'ятнадцять градусів. У неділю уже трошки буде збільшуватися хмарність, буде падати знову атмосферний тиск, і вже на слідуючий понеділок, так як сьогодні, ми знову будемо чекати на зміну синоптичної ситуації, яка принесе короткочасні дощі, нестійку повітряну масу.